Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці п'ятдесят п'ять і читаємо тему сьогоднішнього уроку – розв'язування задач на знаходження невідомих за двома різницями. І перше на сьогодні завдання виконаємо усно. Треба перетворити іменовані числа. сто центнерів – скільки це тонн? Якщо в одній тоні десять центнерів, то скільки десятків тут десять? Отже, це буде десять тонн. десять тисяч центнерів, знову скільки всього десятків? Тисяча. Тисяча тонн. Я ось тут записую, бо в мене не вміщується. п'ять тисяч кілограмів – це в одній тоні тисяча кілограмів. Скільки всього тисяч? п'ять. Отже, п'ять тонн. десять тонн, скільки це кілограмів? десять тисяч. дві тисячі грамів, скільки це кілограмів? В одному кілограмі тисяча грамів, тому скільки всього тисяч? дві. два кілограми. сто тонн, скільки це центнерів? Якщо одна тонна у десять разів більша, то сто тонн у десять разів, тобто дописуємо нуль, буде тисяча центнерів. сімдесят тисяч кілограмів – це сімдесят тонн, тому що в одній тоні тисяча кілограмів. десять центнерів в одному центнері сто кілограмів, а у десяти у десять разів більше, тобто тисяча. І сім тисяч кілограмів – це скільки всього сотень? сімдесят, отже сімдесят центнерів. Переходимо до наступного завдання. У магазині першого дня продали шість коробок лото, а другого дня чотири такі коробки. Першого дня отримали на шістсот гривень більше, ніж другого. Скільки гривень магазин вторгував за цю гру першого дня і скільки другого? Дивіться, є вже короткий запис і навіть план розв'язування. Тому ми будемо рухатись саме за цим планом. Записуємо нижче число, класна робота, задача триста п'ятдесят два. І дивимось перший пункт плана. Наскільки більше коробок продали першого дня? Тобто нам треба знайти різницю в коробках. Наскільки більше? Це шість мінус чотири, дві коробки. Більше продали першого дня. Ми знаємо, різниця в вартості шістсот, а різниця в коробках два. Отже, ми можемо дізнатись другий пункт плана, яка ціна коробки лото. шістсот поділити на два, і це буде триста гривень, ціна коробки лото. Тепер ми можемо дізнатись, скільки гривень вторгували першого дня. Одна коробка триста гривень, а шість таких коробок у шість разів більше. триста помножити на шість буде тисяча вісімсот гривень. Вторгували першого дня.
Тепер ми можемо знайти, скільки гривень вторгували другого дня. Ті самі триста гривень помножити на чотири коробки. Це буде тисяча двісті гривень вторгували другого дня. І треба зробити перевірку. тисяча вісімсот мінус тисяча двісті – це буде шістсот гривень, якраз наша різниця у вартості. Отже, все ми виконали вірно, можемо записати відповідь. Переходимо до наступного завдання. Довжина прямокутника А сантиметрів, а ширина Б сантиметрів. Запиши його площу і периметр. Обчисли їх, якщо А дорівнює чотирнадцять, а Б п'ять. Давайте це завдання виконаємо усно. Отже, формула площі – це добуток довжини на ширину. Так і записуємо. Тепер можемо підставити замість А чотирнадцять, замість Б п'ять, десять на п'ять – п'ятдесят, чотири на п'ять – двадцять, разом сімдесят сантиметрів квадратних – це площа. Як знайти периметр? Треба до довжини додати ширину і все це помножити на два. Підставляємо замість А і Б їхнє значення чотирнадцять плюс п'ять – дев'ятнадцять помножити на два – тридцять вісім сантиметрів. Це периметр. Переходимо до наступного завдання. У бібліотеці класу є сорок вісім книжок з оповіданнями. Це дві сьомих усієї кількості книжок. Книжки з казками становлять одну четверту кількості книжок бібліотеки. Скільки в бібліотеці книжок з оповіданнями і казками разом? Записуємо. Задача триста п'ятдесят чотири. Отже, всього ми не знаємо, скільки книжок в бібліотеці, але знаємо, що оповідань сорок вісім книжок, і це дві сьомих всієї кількості книжок. З казками ми не знаємо скільки, але знаємо, що це одна чверть тієї ж кількості книжок у бібліотеці. І нам потрібно знайти, скільки всього книжок з оповіданнями і казками. Давайте спочатку дізнаємось загальну кількість книжок в бібліотеці. З оповіданнями це менше число, тобто частина. Нам потрібно знайти число за його дробом. Для цього треба сорок вісім поділити на чисельник і помножити на знаменник. сорок вісім поділити на два буде двадцять чотири і помножити на сім – сто шістдесят вісім книжок всього в бібліотеці. Тепер ми можемо знайти четверту частину від всієї кількості книжок. Як це зробити? Треба сто шістдесят вісім поділити на чотири, і це буде сто шістдесят на чотири – сорок, вісім на чотири – два, разом сорок дві книжки – це з казками. І тепер третьою дією ми можемо дізнатися, скільки всього книжок з оповіданнями і казками. Треба сорок вісім додати сорок два, так і робимо. сорок плюс сорок – вісімдесят, вісім плюс два – десять, разом дев'яносто книжок, і це якраз ось це разом. Можемо записати відповідь. Переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас приклади Записуємо приклади триста п'ятдесят п'ять. Це дуже легенькі приклади, які ми не будемо розв'язувати саме в письмовому вигляді, тобто в стовпчик, а просто записуємо їх і будемо надписувати, як ми раніше це робили. Записуємо перший приклад. триста двадцять ділимо на тридцять два. Це буде, звичайно, десять. Тепер десять поділити на два буде п'ять, і п'ять помножити на п'ятсот, множимо п'ять на п'ять і дописуємо два нулі, дві тисячі п'ятсот. Нижче записуємо наступний приклад, і тепер ми виконуємо дію в дужках. тридцять два ділимо на два буде двадцять поділити на два – десять, дванадцять поділити на два – шість, разом шістнадцять. Тепер триста двадцять ділимо на шістнадцять. Давайте спочатку поділимо на вісім, це буде сорок, а потім поділимо на два, і це буде двадцять. Тепер двадцять множимо на п'ятсот. два на п'ять буде десять, і ще дописати три нулі, це буде десять тисяч. Переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас рівняння. Записуємо рівняння триста п'ятдесят шість. Щоб розв'язати ці рівняння, треба спочатку привести їх до звичного вигляду, тобто знайти ось цей добуток і ось цю частку. І потім вже легко все можна порахувати, не виконуючи ніяких додаткових записів. Тому ці рівняння спробуйте виконати самостійно, а потім перевіримо. Тисніть на паузу, починаємо. Якщо ви отримали ось такі результати, то все виконали правильно, якщо ні, виправляйте і переходимо до наступного завдання. У рівності вісім тисяч поділене на вісім дорівнює тисяча, треба збільшити ділене в три рази. Як змінилася частка? Давайте це завдання виконаємо усно. Збільшити ділене в три рази, ось у нас ділене, тобто вісім тисяч треба помножити на три. Це буде двадцять чотири тисячі, які ми ділимо на вісім і отримаємо три тисячі. Як змінилася частка? Вона теж збільшилась у три рази. Була тисяча, стала три тисячі. Тобто, якщо ми ділене збільшуємо в три рази, то й частка збільшиться в три рази. Змініть у першій рівності ділене так, щоб частка зменшилась удвічі. Зрозуміло, що нам потрібно ділене також зменшити удвічі, поділити на два. Тут буде чотири тисячі, поділити на вісім буде п'ятсот. Ми зменшили частку удвічі, отримали п'ятсот. Завдання виконано і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення.